Уперше, як вважають історики, перехід на літній час був запропонований Бенджаміном Франкліном, коли той працював послом у Франції. Він намагався переконати парижан, що таким чином вони зекономлять дуже багато свічок за рахунок того, що вставатимуть та лягатимуть спати пізніше. Тоді ця ідея підтримана не була. Перехід на літній час був запроваджений лише у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році в Німеччині та ще кількох країнах, але згодом ця практика поширилася на більшість держав світу. Основним аргументом і тоді, і зараз була економія електроенергії, як також зручність при веденні торгівлі. Про те, як сьогодні зміна часу впливає на економіку та торгівлю, наш кореспондент Тетяна Ворожко розмовляла з економістом фонду «Спадщина» Брайаном Райлі.
No, I work on international trade issues.
Експерт фонду «Спадщина» говорить, що ідея переведення стрілок годинника двічі на рік завжди мала як своїх прихильників, так і запеклих опонентів.
We promote open trade and investment. Uh, this afternoon, we're going to a little victory party for the Korean.
У США серед найбільш зацікавлених груп, які хочуть, щоб час протягом року не змінювався, є працівники сільського господарства.
In the United States, the agricultural community has not liked daylight savings time because it's caused them to have to get up in the dark.
У Сполучених Штатах фермери не люблять літній час, тому що це змушує їх вставати ще вдосвіта. Вони би хотіли залишити єдиний зимовий час.
And as a result, uh, they, they've...
Серед прихильників ідеї переходу на літній час – ті, хто пропонує людям розваги на свіжому повітрі. Тепла погода та пізній відхід до сну літом створюють для таких індустрій чимало переваг.
So if you run a golf course, you might like daylight savings time because it gives people more daylight to go out and be active in the, in, in the daytime, hitting a golf ball, playing basketball.
Якщо ви володієте полем для гри у гольф, то для вас літній час є дуже вигідним, тому що це дає людям більше часу увечері грати у гольф. І навпаки, якщо ви працюєте у розважальному бізнесі, який надає розваги у приміщенні, то вам це не вигідно.
Um, then on the reverse side of that, if you have an indoor type of activity, you might prefer not to have daylight savings time and have it dark so people have to come in.
Вам вигідно, щоб темно ставало раніше, і люди приходили до вас. Наприклад, у ресторан чи кінотеатр.
Загальний же вплив на економіку сезонної зміни часу, каже економіст, є дуже незначним.
З економічної точки зору і люди, і бізнес досить гнучкі.
So economically, people are flexible, businesses are flexible, commerce will continue.
Торгівля триватиме, все зводиться до зручності та комфорту людини.
It's really just more of a convenience factor.
Це саме, каже Райлі, стосується і збереження енергії. Дослідження показали, якщо електроенергія економиться ввечері, то її більше витрачається зранку. І загалом вплив сезонної зміни часу на енергозбереження є дуже незначним. Що стосується міжнародної торгівлі, то тут ситуація ускладнюється ще тим, що різні країни переводять годинники в різний час. Також чимало країн дотримуються єдиного часу, а у Сполучених Штатах взагалі є штати, які переводять годинник, а є, які цього не роблять.
That just causes a little bit of uncertainty for people and a little bit of confusion, which more uncertainty and more confusion is always a barrier to more international commerce.
Це створює додаткові, хоча і незначні ускладнення, але це завжди бар'єр до міжнародної торгівлі. Що простіше, то краще. І з цієї точки зору літній час може спричинити невеликі ускладнення у міжнародній торгівлі.
So more simplicity is good, and from that standpoint,
Але, стверджує економіст, якщо люди хочуть вести бізнес, вони це зроблять, незважаючи на те, який саме час показує годинник. Тетяна Ворожко, Голос Америки.